Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос народився.
Славімо Його!
Сьогодні у нас світле свято, світлий день і сонячний день. День, коли ми згадуємо подію Різдва Христового. Це день, який завжди пов'язаний з радістю, з радістю дітей, які чекають можливості піти поколядувати, да? Радості, коли ми е, зустрічаємося разом і на службі, після служби, спілкуємося, розговляємося. Да? Так що радості і для черева є, певно. Але сьогодні ми зустрічаємо цей день, який радісний день мав би, має бути, він і є таким, але ми зустрічаємо його в час великої біди, в час, коли дуже важко людям не те, що навіть от, віру зберегти, тому що буває таке і в звичайний час, що на когось якісь накочуються сумніви, накочується якась біда, і людина е, починає хитатися в вірі. Таке може бути в будь-який час і будь-з ким. А сьогодні важко просто навіть прийти буває в храм людям. Тому що хтось знаходиться далеко від своєї домівки, втративши її. Хтось вдома знаходиться, але не може ні заснути, нічого зробити, весь в неврозі знаходиться. Хтось стоїть на передовій, захищає і не може ніяк помолитися в храмі, бо якщо він не стоятиме на передовій, то і храмів не буде. І це дуже боляче так усвідомлювати і відчувати це свято, яке мало і має бути для всього світу, для всіх людей великою радістю. Чому великою радістю? Тому що в світ прийшов Бог, в світ прийшов Спаситель. В богословії є такі, як роздуми, повчання про обніщання Божества. Господь сам своєю волею, своїм промислом, переповнений любов'ю до нас, обмежує себе. І, будучи безкінечним, без початку, без кінця, безмежним, <clears throat> безпредельним, вічним, абсолютним духом, він себе обмежує в просторі і в часі. Він приймає наше тіло, тобто обмежує себе в просторі.
Як немовля, він починає жити в конкретний момент. І промислом своїм, своєю волею, він уже в цей момент поклав певний час за нас постраждати на хресті. Тобто він себе обмежив в часі. І таким чином ми бачимо, як Господь не просто обмежує себе в просторі і в часі, а ще і обмежує себе в славі. От ми з вами не обираємо, коли нам народитися. Ну, ми ж не вибирали дату, коли ми народимося, коли у нас буде день народження. Хтось би хотів в другий якийсь день може народитися. Тож народився, коли постійно дощ, або коли постійно слякоть, або ще що-небудь не под... Ну, буває таке, кажуть. Да? Мама, чого ти мене ще два тижні не поносила, щоб я там, от зараз сонечко буде, да? І мама теж не вибирає, коли народжувати. Ми не вибираємо місце, де народитися. Зовсім недавно було повідомлення, як у нас в Україні жінка народила, мати народила трьох синів під обстрілами в, ну, в бомбосховищі. Три хлопця, бутуси такі, три богатиря, народилися де? Під обстрілами бомбосховища. Мама не обирала, де народжувати. А Господь обирає. Він обирає час цього перепису. Він обирає, що він народжується в хліву, в стайні. Що замість ліжка в нього ясла, з яких їсть скотина. Замість перини, замість е, пелюшок його зігрівають диханням, своїм диханням зігрівають, хто там поряд були, воли, чи осли, чи вівці. Яка там скотина була в тій стайні, от ті тваринки зігрівали його. Зрозуміло, що поряд і Богородиця, і Іосиф, це все зрозуміло. Але він сам своєю волею показує, наскільки він готовий зійти до найнижчого, так би мовити, найсам, саме остання в наших очах людина, яка живе десь на вулиці, да? На яку ми дивимося, що ну, ну невдаха, там ще щось, або, або сам себе таким зробив, думаємо все, що завгодно про таку людину. Господь сходить до самого-самого е, якби, ображеного долею. Да? Він все це пройшов. З моменту, коли народився, він вже пройшов і відсутність даху над головою. А далі ми знаємо, от, е, що і, і Ірод хотів його вбити, він стає біженцем. Він стає біженцем. Тобто Христос народжується безмежний Бог, стає безхатченком, стає біженцем. Бачите?
Це зрозуміло, що це, коли людина сама переживає якусь біду, дуже складно от приводити цей приклад і казати, подивися, Христос так само страждав. Коли людина сама страждає, їй дуже важко цей, збоку прийняти цей образ, коли хтось скаже. Але якщо людина любить Христа і сама, опинившись в якійсь скрутній ситуації, оцій, в біді, все-таки звернеться до Христа сама, не ми її повертати будемо, а сама людина звертається до Христа, то там вона може побачити, що Христос, Він поряд, Він пережив всі ці біди сам добровільно. Ми змушені це переживати. Він сам обрав таку долю для того, щоб спасти кожного, для того, щоб показати, що, не, ну, показати спеціально, не показати, він просто своїм життям пройшов той шлях, який проходить, проходять люди в найскладніших ситуаціях. Люди, яких, здається, Бог забув. Він не забув. Він жив в тому самому, в тій стані біди, в якому бувають, ми опиняємося. І тому навіть сьогодні, коли така у нас біда в країні, все одно це для нас світле свято і радісне свято. Різдво Христове дарує, дарує нам надію. Різдво Христове дарує нам надію на Воскресіння. І дуже велика втіха, коли ми це відчуваємо серцем, душею, коли ми збираємося разом в храмі, щоб відсвяткувати Різдво Христове так, як воно і повинно святкуватися. Я не знаю, чи готував хто-небудь із вас вчора дванадцять страв. Не знаю, не буду питати. Але пам'ятайте, що найголовніше святкування – це все-таки в храмі, да? Навколо чаші Христової. І дуже велика втіха, що сьогодні причастилися майже всі, хто були в храмі. Ну, хтось не зміг причаститися по різних причинам, я не знаю, я не питаю зараз, хто чому не зміг. Але майже всі причастилися. Це велика втіха. Те, що ми зібралися навколо чаші і дійсно причастилися тіла і крові нашого Господа, народження якого і пришестя якого в світ ми сьогодні зустрічаємо, святкуємо і згадуємо. Всіх ще раз з святом. Христос народився.
Воїна.
Спаси Господи.